Ходімо, оглянемо будинок в Гореничах, одноповерховий красень з автонавісом під дві автівки на десяти сотках загальною площею сто вісімдесят квадратних метрів. Він у нас одноповерховий, з газовим індивідуальним опаленням. Потрапляємо одразу в зону передпокою. Подивіться, яка висока стеля, вже розведена електрика, вже залито стяжку підлоги. Так, праворуч від мене топочна.
Soft strums of the warm acoustic guitar
Є е, вихід наверх, на покрівлю, там теж можна зробити, обладнати місця для зберігання. Е, санвузол, вже теж розведена сантехніка.
blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore.
Одразу ліворуч кімната, спальня, у нас їх тут три.
A serene melody
Е, це прачечна, постірочна.
weaves through the breeze,
Так, це друга спальня, яка має власний гардероб і власний санвузол, що дуже зручно.
creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow.
Одразу вам покажу всі спальні, а потім зосереджусь на гостьовій. Тут так само у нас е, гардероб та санвузол, це батьківська спальня, вона у нас іде з вікном.
The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape.
Дуже класно. І вихід на задній двір. Ще тривають ремонтні роботи. У нас два однакових проекти, один з альтанкою, один без альтанки. Можливо, ви захочете зробити тут басейн. Ну і перейдемо в найбільшу зону, зону кухні-студії. Вона гарно зонується, має класний Г-образний такий простір, місце під камін, є кладова на кухні, що дуже зручно, зона самої кухонної зони із вікном.
Let the music guide you into an untouched paradise
Проект цікавий, зауважую, проект буде з ремонтом.
where stress dissolves like footprints in the sand.
Тут уже є дизайн-проект, я зараз на стадії висихання оцих всіх робіт і заходимо виконувати всі ремонтні роботи.